Запис пішов. Ірина, доброго дня ще раз. Е, <laughs>
Ірина.
Дякую, що погодились на сьогоднішню нашу таку не зовсім стандартну зустріч по відеозв'язку. Сьогодні б хотіла задати вам декілька запитань. Відповідайте щиро, як відчуваєте серцем, як думаєте, ну, як в нашій звичайній бесіді. <laughs> Тобто все як завжди.
Добре, давайте спробуємо.
<laughs> Давайте. Отже, розкажіть, будь ласка, про себе та вашу історію.
А, про себе, ну, мене звуть Ірина, зараз ми, взагалі ми саме з Харкова, а зараз ми у Чернігівській області а, з дитиною та з бабусею, ну, з, з моєю мамою. То з лютого ми трошки переїжджаємо по, по областях, по містах. Сподіваюсь, тут ми вже, звідси ми поїдемо вже додому, але такі сподівання, вони на кожній квартирі, куди ми переїжджаємо. То подивимося, може, цей лютий, цей март буде, буде краще, ніж минулий. Я зараз працюю, то бабуся мені півдня я працюю, то бабуся з малою сидить, це мені дуже допомагає, бо інакше я б не змогла вийти на роботу. А тут зараз з нами живе моя бабуся, тобто тут чотири покоління жінок. <laughs> Ввечері ми розгадуємо кросворди та балакаємо за життя. Значить так. А наша історія, наша історія з чоловіком, з Олегом, вона почалася вісімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. А в цей день ми познайомилися, познайомилися у інтернеті, на сайті знайомств, бо як там, коли мене питали, чого ти там сидиш, я говорила, ну зараз в бібліотеках вже не знайомляться. От, і так вийшло, що а, Олег прокоментував пост однієї дівчини, вона написала, що справжніх чоловіків більше не існує. А він написав, як це не існує, а я. Я думаю, ну, піду подивлюся на нього. <laughs> Зайшла на його профіль, подивилася сторінку, думаю, ну, наче, наче нормально, і то я йому написала. Ось, і з того моменту ми почали спілкуватися. Я була у Харкові, а він на той час був другий раз у АТО. Вони були у Донецькій області. Десь за півтора місяці їх вивели до Маріуполя, і ми домовилися там зустрітися. Я взяла відпустку, а його на кілька днів, ну, йому також дали, дали вихідні. І я приїхала до нього, <laughs> то начебто не чоловік до жінки, а я до нього приїхала. Ось, там ми Почали, ну, почали вже більш активно спілкуватися, і після цього десь за місяць в нього закінчився контракт, та він приїхав до мене у Харків. Довго думали ми, як, де ж нам жити, кому де працювати, і вирішили, що а, залишимося на якийсь час у Харкові і будемо жити там. А, так воно і вийшло. Олег ем, ну, робив на кількох роботах у Харкові. Ми їздили до нього додому, знайомилися з його родичами, з його матір'ю, сім'єю, відчимом. Ось, різні, різні були, як це, ситуації у житті, бо воно ж нелегке. І жили, то добре жили. Я ні про що не шкодую, <laughs> дуже вдячна йому за те, що він був у моєму житті. Ам, потім в нас з'явилася донька. Це у грудні двадцять другого року. Дуже, це перша дитина і в мене, і в нього, а нам вже не по двадцять років, то ми значно старші. Ось, то, ну, дуже її чекали, дуже зраділи, коли вона народилася. Але це ж був грудень, початок грудня, і у Харкові ми пробули лише кілька місяців, бо за два з половиною місяці отож почалося повномасштабне вторгнення. І поїхали ми до Олега родичів, це в Дніпропетровській області, місто Кам'янське. Там на той час було е, тихо, тобто ніяких там вибухів, бомбардувань і все. І Олег одразу пішов до військкомату. Тобто ми приїхали у п'ятницю, а в суботу він вже, вже пішов. Записали його до територіальної оборони, і якийсь час вони стояли у передмісті цього Кам'янського на блокпосту. А у нього була змога приходити додому, то він грався з малою, бачився з нами, зі мною, з матір'ю зі своєю. А десь на початку літа, може, перевели їх вже на передову у Донецьку область. То ми тільки спілкувалися отак от <laughs> Zoom, Viber, Сигнал. Дали йому відпустку у серпні, то ми поїхали до них. А, так, десь у травні ми поїхали звідти.
А там по особистим причинам нам, е, ми поїхали а, у Вінницю, ось, е, довго жили у Вінниці. І коли Олегу дали відпустку, ми поїхали е, знову до Кам'янського. І це, на жаль, був е, останній раз, коли я його бачила і коли він дитину бачив. Ось. І е, за місяць, менше ніж за місяць, восьмого вересня він загинув. Така наша історія, вона <laughs> тривала чуть менше чотирьох років, але це були дуже насичені чотири роки, і в мене є <laughs> така згадка не тільки у вигляді фотографій чи там записів розмов. Я дуже рада, що в нас є мала наша, як його продовження, вона дуже на нього схожа. От, і, і внешне, і за характером, тож таке наше життя, яке б воно не було.
Ірина, дуже, дуже вам дякую, що ви змогли поділитися вашою історією. Ну, я дуже вдячна вам, вашому чоловіку, за той внесок, який ви зробили для нашої країни. Ех, ви неймовірно сильна жінка і найміцніша опора для вашої донечки. І я дійсно, я вам вже казала, я бачу у вас цю мотивацію, і я, ну, бажаю, щоб у вас, на, на, попри все, ви не здавалися і рухались вперед. Це що найголовніше.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Що ж, перейдемо.
До речі, це я так шуткую, бо виявилося, що Олег же ж був, ну, недалеко їздив, ну, по, ну, по Донецькій області, а ми ж переїжджали часто.
Да-да-да.
Тобто він з нами не їздив. А зараз я ж розпечатала фотографію його, може видно буде, ось вона отам, от, от, отам у нас стоїть.
Темно, так.
<laughs>
Тільки я бачу прапор, але, ну, що не видно через камеру, не передає.
Так, ну, так. І, і я говорю, що ну все, тепер ти теж будеш їздити з нами. <laughs> І вожу з собою <laughs> і фотографію, і прапори його із з АТО, і з, ну, із вже з повномасштабного вторгнення.
Тобто, бачите, він завжди з вами, він завжди з вами.
Ось то так. Тепер він завжди з нами. <laughs> Ну, він і був, так, і був з нами, і був.
І, і буде.
І тепер і буде.
Так вірно підмітили, Катюша – це його продовження, і ваше, ви, ну, він завжди буде з вами.
Так.
Це сто відсотків. Е, що ж, тоді перейдемо до такого наступного питання.
Так. <laughs> Давай.
І я думаю, ви вже частково на нього відповіли. Е, що на сьогодні, е, є вашим сенсом, вашою мотивацією, вашим стимулом рухатись вперед, рухатись, е, по життю взагалі? От що вас стимулює зараз найбільше?
Ем, стимулює, е, мабуть, такі, ем, плани, е, к-, е, плани вже не можна строїти, бо це я зрозуміла <laughs> ще давно, що що б ти там собі не запланував, воно, воно може бути абсолютно не так, як ти хотів. Або може вт-, втілитися так, як ти загадав, але життя трохи переверне це все <laughs> на свій лад. То, ем, стимулює мене, мені, мене зараз такі короткі, м, короткострокові бажання. Наприклад, я дуже хочу додому. Дуже. А багато моїх, ем, друзів, е, дійсно друзів, з якими я знайома там десять, п'ятнадцять, двадцять років, вони залишились у Харкові. Е, хтось волонтерить, е, хтось пішов до Зе Ес У, хтось, е, просто працює на благо держави. Але, е, я дуже за ними сумую. Е, це т-, така перша ціль, е, е, до якої я йду. Я, я розумію, що, м, тут я зробити мало що можу, окрім допомагати Зе Ес У, там, матеріально, морально чи ще якось. Але ось це, це те, що допомагає мені йти вперед і не, не сумувати, не скласти лапки. І ще я дуже хочу, щоб там у нас є квартира наша, незйомна наша. І я хочу, щоб, е, е, Катя нарешті, ем, приїхала до своєї квартири. Не до бабусіної, дідусіної, зйомної чи ще чиєїсь. Я хочу, щоб вона нарешті приїхала додому. Я як, я, як, я, бо в мене там є, є, є що, і вона як, ем, як, е, в, в її вже буде, не знаю, скільки їй буде, до речі, але зараз вона вже, вже велика, вона і не пам'ятає ж, що, що там якась є, якесь місто Харків з якимось там бордовими шторами чи плюшевим ведмедиком. Ось, але я хочу, щоб ми, ми з нею і з нашою бабусею, і щоб ми повернулися додому. Це така і-, ідея, ідея фікси, і не скажу, що кожен день я з нею просипаюся, але не проходить дня, коли, м, я не думаю, що а що ж там у Харкові, чи знов наші, е, невгамовні сусіди вирішили, е, нас якось привітати. Ем, але ось див-, дивлюся у сторону дому. І так, ви сказали, що я частково вже відповіла. Це, е, у Каті, ну, подивимось правді у вічі, у Каті немає батька. Якщо я, е, розклеюсь, чи якщо я перестану, е, хотіти жити далі, Е, я не хочу, щоб Катя ще, ну, у лапках, звісно, але щоб вона ще й втратила і мати. То зараз, м, е, я не можу замінити, замінити її дійсно <laughs> тата, але я хочу, щоб вона відчувала себе, м, у комфорті, щоб вона відчувала, що її люблять, і щоб я, а, могла дати їй цю любов. А якщо у мене у самої не буде ресурсу, то я не зможу їй нічого запропонувати. Я буду, а, лише там десь блукати у темряві.
Дякую, Іра, чесно, ну це дуже сильна мотивація у вас, і я впевнена, що у вас все вийде. Знаючи вас, я вам бажаю тільки сили і натхнення до здійснення цієї цілі, щоб ви дійсно повернулись додому. Катюша була вдома, і от вже ви більше не переїжджали, а їздили лише на відпочинок <laughs> десь в теплі країни, ось тільки в такому плані, щоб ви завжди, ну, вже були вдома.
Так.
Це дуже, ну, сильна ціль, як на мене, і я бажаю вам, щоб ви її досягли.
Мгм. Так. Дякую.
І зараз я так вам пропоную е, трішки поуявляти, а, як ви бачите Катюшу через десять років. Зараз вона зовсім малесенька, і от якою ви її бачите, про що мрієте для неї?
<laughs>
Я знаю, що вона ще не вміє говорити повними реченнями, щоб розповісти, <laughs> що вона хоче, але я впевнена, що ви знаєте, якби, <laughs> що б вона хотіла сказати. Тому от скажіть, будь ласка, от саме як ви її уявляєте через десять років і про що мрієте для неї, про що мріє Катюша зараз, що вона любить зараз?
А, про десять, так, е, цікаве питання, <laughs> дякую. А, не про Катюшу через років, а через десять років, а про мене.
<laughs>
Це головне, щоб в мене не почало сіпатися око чи ще що. Бо, бо вона така, як говорить Олега мама, то Олег був такий дуже непосидючий. Так і про Катюшу вона говорить шустрик. <laughs> Ось.
<laughs>
Ось. А, як її уявляю? Е, через, через десять років це буде, це може клас п'ятий десь, да? Не знаю, го-, головне, щоб, щоб вона була щаслива, знаєте, там як, як, яка вона буде, чи блондинка, чи брюнетка, чи в мене, чи, чи в Олега, чи більш така стримана, як я, <laughs> чи більш емоційна, як Олег. Це все настільки другорядне, хочу, щоб вона була щаслива, здорова.
І, а що бажаю, це бажаю, щоб вона росла у здоровій країні, у здоровому суспільстві. Бо е, те, що є зараз, те, що і зараз я маю на увазі не тільки воєнні дії, е, це не, м, як то, багато людей, вони живуть задля себе, вони, е, не знаю, які в них цілі у житті, але я хочу, щоб м, мала знала, знала історію України, не якусь е, п-, п-, спотворену, а дійсно нашу, ем, не, не нав'язану нам сус-, ворогом, а, а нашу справжню. Щоб вона, м, щоб вона ніколи не, ніколи, ніколи не запитала, е, е, за що, за що ми боролися, щоб вона, ну, я маю на увазі, щоб вона запитала, е, один раз і зрозуміла, і щоб, ем, суспільство, у якому вона буде рости, воно <clears throat> е, допомагало їй, е, у прийнятті того, що, що ось зараз, е, і, ну, і пів, півроку тому трапилося, щоб, ем, я, якось так, бо якщо, м, ми будемо продовжувати, е, красти, ворувати, вбивати і так далі, е, <laughs> не розуміти, чому не треба ходити до це-, церкви Московського патріархату, е, то нічого не зміниться. І наші діти а, не, не засвоять ні ми, ні наші діти не засвоять цей, е, е, очередной кривавий, е, урок. Тож для неї я хочу, е, здорову, з-, здорову країну із, м, владою, яка турбується про, е, своїх, е, про, про, про населення, і з населенням, яке, е, розуміє наслідки своїх дій, е, свій, е, вибір роблять, ем, е, осознанно. <laughs> Вибачте, деякі слова в мене російські.
Усвідомлено.
От. Так, е, якось так. А ще я дуже хочу відвести її на, на якесь море чи океан. Е, може, це буде там уз-, у-, у-, узбережжя нашого Криму. <laughs> От.
Надіємось, да. <laughs> Що так і буде.
Так.
Ну, так. Так.
Ду-, ну, насправді дуже класні мрії, і у вас такі саме цінності закладені, щоб от, е, з маличку зростити, і вона дійсно вже жила в такому здоровому суспільстві. Е, і я надіюсь, що так і буде, що якнайшвидше прийде перемога, щоб наші дітки вже зростали у мирній країні. Е, ми зараз, наше завдання все робити <laughs> для того, і так, так як ви підмітили, дійсно, е, починати з себе, міняти країну, от, щоб дійсно діти розуміли, чому, е, не можна там в російський патріархат, і от такі от моменти вони вже розуміли з маличку.
Так.
Е, тому да-да.
Е, зараз, до речі, ось про, про здорове суспільство я бачу а, е, е, рі-, різні крайності людей. Нам багато хто допомагає. Я дуже вдячна тим людям, з ким нас звела судьба ось у цих переїздах. І поміч, прих-, навіть не поміч, а у пам'ять із повагою до, до мого чоловіка, до всіх тих, хто віддає своє життя за нашу країну. Люди роблять якісь послуги безкоштовно. Для мене це настільки важливо, і річ не, не у грошах, то я можу заплатити ці, там, наприклад, сто чи двісті гривень за, там, за кон-, ну, за консультацію якусь чи ще за щось. Це ось про, про повагу, про те, що зараз люди, зараз багато людей розуміють, а, що, що там відбувається. І я дуже вдячна, що я, я вірю, я хочу вірити, що ось ці люди, вони також будуть, будуть виховувати, м, е, патріотів, е, не, не, не патріотів, які будуть безглуздо, е, там волати про, про, про своє походження і просто пишатися цим, а вони будуть робити справжні якісь речі для становлення нашої держави, для подальшого становлення нашої держави, для того, щоб, ем, Україна розквітла і стала, е, цікавою, гарною, привабливою європейською країною.
Ну, дійсно розквітла і, е, саме вийшла на такий європейський рівень і світовий, скажімо так.
Так.
<laughs> Так, тому я дійсно дуже хочу, щоб ця ваша мрія здійснилася.
Так.
Е, вам я бажаю насамперед міцного здоров'я, е, сили на здійснення цих <laughs> мрій, бажань.
Дякую.
Е, і, ну, я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Я думаю, вона вийшла в нас така і тепла, і щира. Ну, просто дуже, дуже вдячна, що ви поділились.
Тому, е, мирного неба <laughs> і будемо з вами на зв'язочку. Як завжди, обнімаю вас.
Так, я вам також дуже вдячна за те, що запропонували мені це інтерв'ю. А, я думала про те, щоб ем, у пам'ять е, Олега створити, ст- створити я- якесь відео, але м, ще в мене не було якогось... ем, е, е, я не розуміла, що саме я хочу зробити. Тобто бажання було, а як його реалізувати, я ще не розуміла. І, мабуть, це інтерв'ю це, це м, якась е, е, с- ем, судьба, <laughs> ам, то це буде, мабуть, те, що те, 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 те відео, яке я хотіла про нього записати.
<laughs>
Тож я вам теж дуже вдячна.
Дякую. Дякую вам. І я думаю, що це дійсно, от як ви кажете, такий, ну, знак співпадіння. Тому дуже вдячна, ну, що ви змогли, що ви розказали. Це дуже цінно саме для мене. Дякую вам.
Так, дякую. До побачення.
Тоді до побачення. Дякую.